Крем від Heineken, сумка від Louis Vuitton, яку можна з'їсти, та продаж Rhode. Це все першоквітневі жарти чи все ж правда? У світі б'юті знову багато цікавих новин, якими мені кортить з вами поділитися. І розпочнемо з Гейлі Бібер. Ця пані потрапляє до кожного випуску. Це вже як моя традиція. Як думаєте, що буде з нею наступного разу? Вітаю, я Тетяна Глонза, і ви на моєму каналі. Не забудьте, будь ласка, підтримати це відео, лайк, підписка, коментар. Досить нескладні дії, які допомагають просувати. Може допомогти каналу також фінансово, посилання на банку буде в описі. Все це важливо і потрібно, і велика подяка всім, хто це робить. Так що там з Гейлі Бібер? А за даними наближених до неї персон, вона націлилася розпрощатися з Rhode. Так, модель всерйоз думає над тим, щоб продати свій косметичний бренд, і сума може перевищити один мільярд доларів. Як повідомляє Reuters, Гейлі вже залучила інвестбанкірів з Джей Пі Morgan та Moelis для пошуку покупця. Бренд Rhode мав річний дохід близько двохсот мільйонів доларів. Зірка, маючи п'ятдесят мільйонів фоловерів в Інстаграм, перетворила тренд Glazed Donut Skin, такий ефект глянцевого пончика на шкірі, у цілу б'юті-імперію. Тож, поки невідомо, чи це робиться з метою залучення інвесторів для подальшого розвитку бренду, чи у зв'язку з падінням продажів. До речі, Гейлі не єдина, хто вирішив піти на таке серйозне рішення. Селена Гомес теж шукає покупця для свого бренду Rare Beauty. Отже, чи вийде у дівчат укласти вигідні угоди і які їхні справжні мотиви? Поживемо, побачимо, і я обов'язково про це розповім. Хто б міг подумати, що серед розмаїття нових косметичних брендів, які запускають інфлюєнсери та зірки, засяє ім'я справжньої принцеси. Так, принцеса Швеції Мадлен вирішила змінити королевські палати на лабораторії краси, об'єднавши зусилля з компанією Веледа для створення нового бренду догляду за шкірою під назвою Мінлен. Назва бренду походить від шведських слів «мі» та «лен», що означає «мій» і «м'який», відповідно. Це відображає прагнення принцеси створити продукти, які будуть ніжними та безпечними для шкіри дітей і підлітків. До асортименту входитимуть крема для обличчя, шампунь та гель для душу, лосьйон для тіла, бальзам для губ і олія для тіла. Все це збагачено натуральними інгредієнтами. Ціни на продукцію від десяти євро до тридцяти євро. Цікаво, що принцеса Мадлен вирішила використовувати своє Приватне ім'я Мадлен Бернадот у цьому бізнесі, залишаючи королівський титул осторонь. Це рішення було прийнято у співпраці з королівським двором Швеції, щоб забезпечити сумісність підприємницької діяльності з її королівськими обов'язками. Варто зазначити, що принцеса не отримує фінансування від парламенту і продовжує активно підтримувати благодійні ініціативи. Випуск продукції Мінлен запланований на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині, Австрії, Швейцарії та Швеції з подальшими планами розширення на інші ринки. Продукція буде доступна через онлайн-магазини Веледа, парфумерії, універмаги, електронні платформи та аптеки в Швеції. Мініатюрна косметична лабораторія прямо на вашому туалетному столику. Бренд зет два пі або зіп, я не знаю, але цей бренд вирішив, що це можливо, і презентував дот – компактний пристрій для мікрострумкової терапії обличчя, що обіцяє видалити або суттєво зменшити плями на обличчі. Він працює за тим же принципом, що й більшість мікрострумкових апаратів, впливає на шкіру слабкими імпульсами, покращує вироблення колагену, стимулює кровообіг та запускає процеси регенерації. Проте головна відмінність – це суперкомпактний дизайн. Дот, ну як крапочка, не більший за помаду, тож його можна носити в косметичці. Команда розробників обіцяє, що три-п'ять хвилин на день достатньо, щоб побачити результат вже за дванадцять тижнів, якщо ми щоденно будемо його використовувати. У комплекті йде спеціальний гель-провідник. Пристрій підключається до фірмового застосунку через Bluetooth. Там ви отримуєте персоналізовані протоколи для різних зон обличчя. Роздрібна вартість буде близько чотирьохсот доларів, а це ну дорожче, ніж деякі великі мікрострумкові гаджети, що викликає суперечки в мережі. До речі, про мікроструми та й загалом про апаратні технології у мене скоро вийде ціла серія відео. Не забудьте підписатись, щоб не загубити. А зараз можете переглянути відео про б'юті-гаджети, наприклад. Технології для шкіри – це чудово, але як щодо догляду більш глибинного? Тут на сцену виходить йогурт, що обіцяє красу і захист від ультрафіолету. Здоров'я шкіри починається всередині. Цю мантру чув кожен. І хто, як не азійці, могли придумати щось таке, щоб цей вираз став буквальною дійсністю. А саме японська компанія Meiji представила йогурт Meiji W No Skincare Yogurt. Цей продукт з'явився на полицях двадцять п'ятого березня за ціною приблизно сорок п'ять десь гривень. У складі є три ключові інгредієнти. Сідайте, будемо читати. Лактобактерії ес сі два, що б це не значило, колагенові пептиди та сфінгомієлін. Ще одне нове слово.
Вивчаємо, дівчата. За словами виробників, ці складники сприяють захисту шкіри від пошкоджень, викликаних ультрафіолетом, та допомагають утримувати вологу, зменшуючи сухість. Компанія прагне підкреслити наукову обґрунтованість свого продукту, використовуючи клінічні дані в рекламних кампаніях. Також зазначається, що в умовах зростаючого рівня ультрафіолетового випромінювання та активного способу життя такий йогурт стає доступною та зручною альтернативою для щоденного догляду за шкірою. Клінічні дослідження показали, що щоденне споживання цього skincare йогурту протягом шести тижнів підвищує поріг ультрафіолетового випромінювання, необхідного для виникнення почервоніння шкіри. А через чотири тижні регулярного вживання рівень вологи в шкірі передпліччя збільшився в два з половиною рази порівняно з контрольною групою. Ну що, будемо вживати? Будемо чекати в Україні чи ні? Дезодорант – це щось буденне і практичне, правда? Креативне агентство Mother Design у співпраці з брендом дезодорантів Roll вирішило змінити це і повністю перезапустити формат, зробивши його більш розкішним і фешенебельним. Їхній продукт – це не просто засіб гігієни, а витвір мистецтва. Скульптурна скляна пляшка з металевим роликом або напівдрагоцінним каменем, що перетворює щоденний ритуал на справжнє задоволення. Засновник Roll Майло Пінкні прагнув створити натуральний, стійкий та багаторазовий дезодорант, який би надовго залишав відчуття свіжості та чистоти. У співпраці з бізнес-інкубатором Бруді та Mother Design вони розробили бренд, що виділяється на тлі інших. Дизайнери відзначили, що ринок натуральних дезодорантів часто зосереджується лише на функціональності, нехтуючи естетикою, а ще задоволенням від використання. Roll змінив це, пропонуючи продукт, який не соромно виставити на полиці поруч із улюбленими парфумами. Флакон від цього дезодоранту натхнений дизайном розкішних парфумів, гладке скло, модульна гвинтова шийка для легкого поповнення та ролик сталі або каменів, таких як рожевий кварц, голубий дюмортіріт чи зелений авантюрін. Кожен елемент сприяє створенню унікального сенсорного досвіду. Назва Roll підкреслює функціональність продукту, а те, що виділена була літера І, це додає сучасності та унікальності. Брендова мова спілкування відображає концепцію свідомого гедоніста, поєднуючи насолоду з турботою про довкілля. Roll пропонує три вишукані аромати – мандарин, ветівер та шавля мускатна, кожен з яких відображає природні інгредієнти та підкреслює індивідуальність користувача.
Коли чуєш про бренд Swarovski і Аріану Гранде в одному реченні, може спасти на думку, що трапилась якась колаборація у честь річниці кліпу Seven Rings. Але ні, співачка вже вкотре стає обличчям компанії Swarovski. Цього разу зірка представила весняно-літню колекцію дві тисячі двадцять п'ятого року, яка була натхнена її роллю Глінди у фільмі «Вікт». Фотосесія демонструє Аріану в прикрасах, які оздоблені кристалами зеленого, рожевого та лавандового кольору. Особливу увагу привертають сережки та намиста. У рамках цієї кампанії Аріана також змінила зачіску, пофарбувавши кінчики волосся у такий лавандовий відтінок, що дуже гармонійно поєднується з прикрасами. Вона висловила задоволення від продовження співпраці зі Swarovski, зазначивши, що ця кампанія є піднесеною та радісною. Глобальна креативна директорка Swarovski Джованна Енгельберт підкреслила, що Аріана втілює красу та сміливість, перетворюючи кожен виріб на символ сяйва, руху та радості. Мені, до речі, дуже подобається і Аріана як амбасадор Swarovski, і прикраси Swarovski, і сама генеральна директорка. А як вам ці прикраси? Придбали б такі собі? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Американська акторка Кіра Седжвік знайшла дуже нестандартний секрет проти зморшок. Вже п'ятнадцять років вона спить зі спеціальною подушкою для декольте. Навіщо такий дивний ритуал? Виявляється, ця подушка розміщується між грудьми таким чином, що розділяє бюст під час сну, аби шкіра на грудях не збиралася в складки. Кіра стверджує, що саме завдяки цьому вранці не прокидається з лініями на декольте. Такий собі пристрій, мініатюрна подушка на стрічках, яка фіксується на тілі під час сну. Седжвік жартома називає цю подушку своїм beauty must have, без якого не може жити. Що ж, виглядає вона чудово, можливо, це і справді діє. Хто зна, можливо, невдовзі подушка для декольте стане таким же звичним б'юті-гаджетом, як шовкова наволочка. Якщо цей лайфхак вас здивував, напишіть в коментарі. Louis Vuitton вирішив підсолодити Великдень по-люксовому. Бренд представив шоколадну версію своєї культової сумки. Так, тепер модель дві тисячі дев'ятнадцятого року сезону весна-літа, яка була створена Ніколя Геск'єром, можна з'їсти. До свята Louis Vuitton у співпраці з шеф-кондитером Максимом Фредеріком створив вишуканий шоколадний виріб у формі сумочки яйця. Шкарлупа цієї сумки вироблена з сімдесятивідсоткового темного шоколаду.
А от ручки, ремінець і навіть блискавка відлиті із молочного шоколаду. І все це покрите знаменитим візерунком ел ві. Усередині яйця на ласунів чекає сюрприз – молочний шоколад з ніжною праліне начинкою з лісового горіха. Важить цей солодкий витвір близько одного кілограму і продається приблизно в ціні двісті двадцять п'ять євро. Це значно дешевше, ніж справжня сумка Vuitton, яка коштує кілька тисяч євро. Виготовлено обмежену партію. Придбати шоколадну сумочку можна лише в деяких містах – Парижі, Нью-Йорку, Сінгапурі та Шанхаї. До речі, для тих, хто не наважиться відкусити від сумки, є й набір із шести малих шоколадних яєць з логотипом ел ві за шістдесят євро. З різноманітними начинками, наприклад, малинова фісташкова карамель, ванільний крем із гречаним хрустом тощо. Такий ось хат-кутюр на десерт. Модний дім буквально зламав систему, перетворивши аксесуар на великодній смаколик. Цікаво, чи дозволить погода вигуляти таку сумку або зробити хоча б кілька фото. Французький бренд Dior вирішив повернути культові амфорні флакони для парфумів, ті самі, що були вперше створені ще у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році для дебютного аромату Міс Dior. Це елегантні пляшечки у формі амфори або пісочного годинника, дизайн яких навіяний античною грецькою і римською керамікою та легендарним силуетом New Look від Крістіана Діора. Тепер Dior не просто відроджує форму, а пропонує клієнтам зробити її своєю. Стартував сервіс Amphoras Tailoring Atelier, що дозволяє обрати улюблений аромат і помістити його у персоналізовану амфору. Клієнт може наповнити розкішний флакон сто п'ятдесят мілілітрів будь-яким парфумом Dior, а потім прикрасити його на свій смак, підібрати кольоровий шнурок на горлечко або додати чарівну подвіску талісман, та навіть замовити гравіювання свого імені або бажання. Фактично кожен може створити унікальний флакон, що відображає його стиль. Виготовляються ці амфори майстрами-склодувами, вручну декоруються грануванням скла і оздоблюються двадцятидвохкаратним золотим напиленням. Усе в люксовому стилі модного дому. Перші екземпляри вже доступні у бутіку Christian Dior в Сінгапурі, а незабаром сервіс з'явиться і в інших бутиках. Ціна такої послуги чотириста двадцять п'ять фунтів стерлінгів. Що ж, тепер парфуми можна не лише носити на собі, а й вдягати у дизайнерський одяг.
А зараз ще про одну зірку минулих років, яка знову на слуху в б'юті-індустрії. Легендарна виконавиця ролі Саманти Джонс в «Сексі в великому місті» знову в грі. шістдесятивосьмирічна акторка Кім Кетрол стала обличчям нової колекції Pillow Talk від косметичного бренду Charlotte Tilbury. Здається, важко було знайти кращу амбасадорку. Кім завжди асоціювалася з упевненістю у собі та сексуальністю. Тож вона ідеально втілює ідеї бренду про красу без будь-яких меж. Нова кампанія Pillow Talk Beauty Soulmates робить акцент на тому, що краса поза віком. У рекламному ролику знялись жінки від двадцяти двох років до шістдесяти восьми. А сама Кетрол там випромінює потужну, зрілу красу. Charlotte tilbury презентує кілька новинок у лінійці Pillow Talk, а зокрема нові відтінки помади Pillow Talk Love Effect в різних фінішах та палетки рум'ян Beauty Soulmates з подвійними відтінками для свіжого рум'янцю. Візажистка Charlotte tilbury називає Pillow Talk відтінком, що дає тобі те, чого ти бажаєш. Адже цей нюдово-рожевий колір підлаштовується під будь-який тон шкіри і личить усім. Недарма кожні три секунди у світі продається продукт із цієї серії. У рекламній історії Кетрол грає жінку, що здійснює подорож, наново відкриваючи власну красу і впевненість у собі, та з'являється у культових образах Саманти Джонс. Кім жартує, що нарешті знайшла свого beauty soulmate, і це була любов з першого мазка помади. Так вона підписала фото в інстаграм. Що ж, краса поза віком, і ми обожнюємо бачити ікон стилю різного віку на чолі б'юті-компанії. А зараз дещо різкий стрибок від б'юті до пива. Але запевняю, що вони пов'язані. Пивний гігант Heineken здивував усіх, запустивши лімітований крем для шкіри під назвою Heineken Smoothie Riser. Спершу всі думали, що це жарт, ну, до першого квітня. Саме тоді з'явилася ця новина. Але ні. Кажуть, продукт реальний, хоч презентований у День дурня. Крем розроблено в колаборації з креативною агенцією Le Pub Сінгапур і випущено під брендом Heineken Silver. Фішка в тому, що у формулі використані той самий ячмінь і хміль, що й при варінні пива Heineken Silver. Виробник стверджує, що це корисно, бо хміль має заспокійливі та антиоксидантні властивості, а ячмінь зволожує. Heineken каже, що таким кроком хоче стерти межі між баром і спа, адже культура догляду за собою зростає, і бренди шукають нестандартні шляхи достукатись до аудиторії. Крем випустили обмеженою партією, лише тисячу штук, і придбати їх не можна. Продукцію роздають через спеціальні активації та розіграші серед фанів у Азії, бо стартували саме в Тайвані та Камбоджі. Погодьтесь, хід геніальний. Тепер всі обговорюють їх пивний крем, навіть ті, хто косметикою не цікавиться. А якщо вам все ж таки не достанеться крем від Heineken, будь ласка, запрошуємо вас в Прагу. В Празі є шикарні пивні спа і косметики для догляду за шкірою, волоссям, для чоловіків і жінків на основі пива. Люксовий бренд Louis Vuitton вирішив повністю розширити кордони розкоші. Тепер не лише гардероб та шоколадні солодощі буде випускати, а й предмети інтер'єру. Французький дім моди представив повноцінну колекцію для дому під час Міланського тижня дизайну. Ця колекція знаменує новий розділ в історії бренду і пропонує п'ять категорій продуктів: меблі, освітлення, декор, посуд, ігрові аксесуари та Object Nomad – експериментальні, але функціональні предмети меблів і дизайну, які створені запрошеними дизайнерами. Цей крок у сферу товарів для дому є прямим нащадком історичних творінь дому, які поєднують креативність і практичність. Прикладами цього є ліжко-валіза тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року або секретер Стоковського тисяча дев'ятсот тридцятого року в полотні монограм та бібліотечна валіза. Поєднання меблів і предметів для подорожей. А також колекція Object Nomads вперше представлена у дві тисячі дванадцятому році. Вся ця комплексна пропозиція для дому демонструвалася в неокласичному палаццо Сербелоні в Мілані до тринадцятого квітня в рамках Міланського тижня дизайну. Колекція також буде представлена в нещодавно відремонтованому флагманському магазині в Мілані, де весь другий поверх присвячений дизайну. На честь запуску Louis Vuitton віддає данину італійському графічному художнику Фортунато де Перо, представляючи його футуристичні, текстильні та посудні творіння французькому архітектору або архітекторці та дизайнеру Шарлотті Періан. Залишаючи світ розкоші, переносимося до доброї новини з модного світу. Йтиметься про велику любов до великих тварин. Дизайнер Гайдер Акерман став батьком для слоненяти на ім'я Вамата. Ця малеча – дівчинка, яку знайшли сиротою біля річки Тіва в Кенії, коли їй було лише дванадцять місяців. Вона народилась десь в вересні двадцять третьому року. Чоловік долучився до програми опіки над сиротами-слонами заповідника Sheldrick Wildlife, де благодійники можуть всиновити тварину, фінансуючи її догляд. Для Акермана Африка дуже близька серцю. Він провів дитинство в Ефіопії, тому не дивно, що дизайнер вирішив допомогти саме африканському слону. Тепер у нього є свій дизайнерський слоник. Шанувальники Гайдера у захваті, бо пост з Ваматою набрав тисячі вподобань і коментарів із подяками за його доброту. Хтось навіть каже, мода – це не тільки одяг, а й великі серця. Що ж, повністю з цим згодна. Бажаю маленькій Ваматі рости здоровою і щасливо махати вушками десь на просторах кенійського заповідника. До речі, раніше Акерман співпрацював з фондом Polar Bears International, створивши для них лінійку кофтинок з гранічної бавовни. Всі зароблені кошти з продажу цієї лінійки пішли на підтримку фонду захисту білих ведмедів. А ми тим часом вирушаємо до Техасу, де мода теж наробила шуму, точніше, стуку боулінг куль. Страйк від Jacquemus. Модний боулінг легко. Французький бренд знову Jacquemus спільно з американським ретейлером Neiman Marcus відкрили унікальний pop-up боулінг у торгівельному центрі North Park Center. Що вдалося? Просто всередині магазину Neiman Marcus з'явилася повноцінна боулінгова доріжка з кулями, кеглами і стильним декором від Jacquemus. Таким чином, бренд Симона Порта Жакмюса вирішив презентувати свою нову сумку Le Petit Turismo у форматі гри. Ця модель сумки виконана у стилі ретро боулінг бега і коштує від тисячі ста дев'яноста доларів. Попап працював до другого квітня, тож протягом березня всі охочі в Далласі могли кинути кулю прямісінько в люксовому магазині. Виглядало це неймовірно інстаграмно. Рожеві доріжки, стильні кулі з логотипом Jacquemus. Всюду фірмовий мінімалізм і веселощі. В Neiman Marcus пояснили, що прагнуть створювати незабутній досвід для своїх клієнтів, поєднуючи шопінг з розвагами. І справді, відвідувачі отримали масу задоволення. Можна було одночасно і на модні новинки подивитися, і страйк вибити. Такі колаборації показують, як межі роздрібної торгівлі розширюються. Магазини перетворюються на місця контенту для соцмереж. Що далі? Подіум на ролодромі? У Jacquemus фантазії вистачить на все. А якщо ви ще не дивились мій випуск про Симона Жакмюса, запрошую. Там можна детальніше познайомитись з маркетинговим генієм дизайнера. І наостанок зупинка у Британії. Новина для тих, хто любить розкішні подорожі. Мрійте про свій агент нуль нуль сім момент на поїзді. В Англії стартує перший у сучасній історії люксовий спальний поїзд. Компанія Belmond відомий такий оператор Східного експреса, оголосила про запуск потяга Britannic Explorer і вже відкрила бронювання на рейси. Цей надрозкішний експрес почне курсувати влітку двадцять п'ятого року і з'єднає Лондон з найкрасивішими куточками Англії. Маршрут пролягає до Корнуолу на півдні, через озерний край Лейк Дистрикт на півночі та, звісно, мальовничий Уельс. Це не просто поїзд, а готель на колесах рівня п'ятизіркового курорту. Усього на борту лише вісімнадцять купе, з них три – це грандіозні королівські апартаменти. Інтер'єри оформлені лондонською студією Albion Nord, дизайн натхнений британською спадщиною та узбережжям, аби створити атмосферу вишуканої англійської садової вечірки просто в вагоні. Маршрути пропонуються на три ночі, але за бажання можна скомбінувати кілька і вирушити, наприклад, у шестинічне гарне турне Британії. Ціни, звісно, відповідні – від одинадцяти тисяч фунтів з особи за одну подорож. Причому в суму включено все – проживання, гастрономія, напої та екскурсії на зупинках. До речі, про гастрономію. На поїзді буде два ресторанні вагони, названі вони Малва і Семфайр, де за меню відповідає знаменитий британський шеф Саймон Роган. Разом його ресторани мають аж вісім зірок Мишлен. Обіцяють справжній кулінарний театр зі стравами Farm to Table, які будуть натхнені регіонами за вікном. Також є окремий вагон спа з масажними кабінетами і навіть маленький бутик wellness. Це співпраця з брендом догляду Wild Miss Skin. Для шанувальників коктейлів бар у вагоні обсерваторії, стилізований під вікторіанську аптеку, де готуватимуть авторські коктейлі з джинами та травами. Ну, звучить як мрія. Ну, чи не так? Поїзд вирушатиме з Лондона, а перший рейс запланований на четверте липня. Белмоун позиціонує Britannic Explorer як нову віху залізничого туризму у Британії, що поєднає ностальгію золотого віку подорожей і сучасний комфорт. Якщо завжди хотіли побувати в сцені з фільму про Гаррі Поттера або Агату Крісті, ось ваш шанс, тільки з шампанським і спа.
Привіт! Хочу поділитись з вами новиною, яка вийшла буквально на наступний день після зйомки цього випуску. Я не можу не поділитися з нею з вами, тож записую її в такому, ну, трохи іншому, може, дивному форматі, але давайте до новини. Італійська мода, на мій погляд, переживає зараз щось неймовірніше. Раніше про це ширилися чутки, але зараз ми вже знаємо, це офіційна інформація, що Prada Group придбала Versace за один майже чотири мільярда доларів. І так, це включає і блискучі підбори від Versace, так і їх борги. Вперше за довгий час найвідоміші бренди Італії об'єднуються, аби скласти конкуренцію гігантам французького гламурного бізнесу, ну типу ел ві ем ейч. І може справді Прада зі своїм стриманим мінімалізмом, який я, до речі, дуже обожнюю, і Версаче з їх бароковим шиком ідеально доповнять одне одного. Хто знає, подивимося. До речі, у Версаче останній рік справи йшли не дуже добре, продажі стабільно падали, накопичувалися борги, і вся ця нестабільність, вона щомісяця тільки посилювалася. І давайте відверто, колекції були, ну, такі трошечки теж невдалі. І хоч Капрі Холдінг колись купив бренд за понад два мільярди, Прада вдалося забрати його з рук майже вдвічі дешевше. Блискуча операція у всіх сенсах. Для Прада, звісно. Чи не так? А Донателла. Вона більше не креативна директорка, але благословила угоду і сказала, що майбутнє Версаче з Прада – це початок нової ери. Тепер залишилось тільки дочекатися нам з вами, як виглядатиме перша колекція Прадачча. А як ви думаєте, чи зможе цей італійський дует втерти носу французьким конкурентам? Чи, можливо, без Донателли це вже буде не те? Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.
На цьому все на сьогодні. Світ б'юті дійсно не має меж. Від королівських починань і йогуртів для краси до шоколадних люксових сумок. Дякую, що додивились до кінця. І, будь ласка, пишіть, яка новина вразила вас найбільше. І до зустрічі в наступному випуску новин.